Рада ЄС схвалила виділення 1 мільярда євро на боєприпаси для України.
Говорится о том, что Украина смогла подготовить на западной технике, причем это все расписано достаточно подробно, и в части техники соответствует тем данным, которые мы знаем.
Це рішення дасть можливість Європейському Союзу відшкодовувати державам-членам вартість боєприпасів, які вони вже передали Україні та передадуть в майбутньому із наявних запасів. Високий представник з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель наголосив, що це рішення реалізовує першу частину угоди Ради про тристоронній підхід, спрямований на прискорення доставки та спільних закупівель артилерійських боєприпасів. Немає кращої демонстрації єдиної рішучості продовжувати підтримувати законне право України на самооборону від російської агресії, наголосив він.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.